На своєму п'ятому засіданні робоча група «Прозорість та підзвітність» розглянула декілька чергових сумнівних закупівель, які викликають питання.
Група працює, дивимось на те, який результат ми показуємо. Можемо вже казати про відмінених тендерів на сотні мільйонів гривень. Це саме ті тендери, які викликали, ну, певні запитання не тільки у групи, а викликали певний резонанс в засобах масової інформації у людей, у мешканців саме Дніпропетровської області.
Найбільша закупівля, на яку звернули увагу учасники зустрічі – реконструкція вуличного освітлення однієї з площ Дніпра. Вона вартує майже сорок три мільйони гривень. Учасники зазначили, що витрачати такі кошти наразі зовсім нераціонально, тож було запропоновано скасувати дані торги. Дискутували й щодо інших закупівель, зокрема оренди комунальної техніки на шість мільйонів гривень, при тому, що підприємство, яке замовляє послугу, має свої трактори і самоскиди, а ще благоустрій з зеленими насадженнями на один і два мільйони гривень. Для нього на виконання робіт по договору потрібно щонайменше тринадцять людей. В штаті у виконавця всього четверо. Також знову у переліку тендерів поточний ремонт тротуарів, цього разу у Новомосковську. У роботі групи виникло питання й до переможця. Фірма існує менше року, ба більше, офіційно в штаті працює один директор. Підводячи підсумки, практично в усіх закупівлях, які розглядала робоча група, беруть участь одні й ті ж підприємства. При цьому вони не мають достатньо власних сил і засобів виконувати вимоги замовника.